Під час воєнного стану, коли непридатним до служби треба проходити В Л К під час мобілізації. Воєнний стан та загальна мобілізація в Україні тривають з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Повістки видають усім чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. Чи треба проходити В Л К особам, які виключені з військового обліку через непридатність до служби за станом здоров'я? В Україні правила оцінки стану здоров'я військовозобов'язаних, резервістів та призовників здійснюється за наказом номер чотириста два про положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Він стосується строковиків під час весняного та осіннього призову і військовозобов'язаних та резервістів під час загально- чи часткової мобілізації. Проте адвокати Владислав та Ірина Леонови пояснюють, що виключені з військового обліку чоловіки вже не є військовозобов'язаними. Проте, є нюанси, які є види непридатності до військової служби в Україні. Законодавством України встановлено три категорії непридатності до військової служби. Обмежено придатний, непридатний до військової служби у мирний час, але обмежено придатний у воєнний час. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Статтею тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу визначено перелік громадян, які підлягають виключенню з військового обліку, зокрема визнані В Л К непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Громадянин, який виключений з військового обліку за станом здоров'я, не є військовозобов'язаним. Повторно В Л К та медогляд взагалі можуть проходити виключно військовозобов'язані громадяни, які перебувають на військовому обліку, підкреслили експерти. Існують також випадки, коли військовозобов'язаний не ставиться на облік повторно, вони внесені в закон. Не передбачається повторна постановка на військовий облік. Особи, визнані В Л К непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Особі, які досягли граничного віку перебування в запасі. Якщо комісія визнала непридатність та неможливість вилікувати хворобу, через яку у чоловіка встановили непридатність, то людина підлягає виключенню з військового обліку. Наприклад, чоловіка, який визнаний непридатним до військової служби за пунктом А статті з наказу номер чотириста два, не будуть ставити знову на облік, він залишається непридатним під час воєнного стану. Непридатний із переоглядом. Існує висновок В Л К непридатний до військової служби з переоглядом через шість дванадцять місяців. Постанова «непридатний до військової служби з переоглядом через шість дванадцять місяців» приймається на воєнний час на підставі статей сім, одинадцять, дванадцять грамів тринадцять д, двадцять чотири, тридцять сім, сорок чотири, сорок вісім, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, сімдесят два, вісімдесят один розкладу хвороб у випадках, коли для відновлення придатності обмеженої придатності до військової служби необхідний термін від шести до дванадцяти календарних місяців. Якщо протягом року хворобу не вдається вилікувати, громадянина виключають з обліку за непридатністю за станом здоров'я.
В інших випадках після лікування можна отримати статус обмежено придатний або придатний.